Всім привіт! 13 жовтня. На завтра передають приморозок. Викопала квітку геліхрізум. Зараз обріжу його трошки. Це така красива рослинка. Дуже багато вона по клумбах росте по місту тут. Мені сподобалось, і я навесні собі таке придбала. Бачите, яке коріннячко. Зараз по боках обріжу, оставлю тільки середку, приготувала горщик. Думаю, взимку воно в будинку перезимує в мене. А тоді вже навесні буду черенкувати віточками. Ось так буду сохраняти взиму його.